На подвір'ї Коломийського ліцею номер 5 людно, а у повітрі запах солодощів. Тут школярі навчального закладу організували ярмарок.
Умови були приносити все, що душі заманеться, але зазвичай у нас це солодкі ярмарки. Приносяться різні печеньки, желейки, тортики і так далі. Ідею подало наше учнівське самоврядування та його затвердила адміністрація. Мета ярмарку – це зібрати як можна більше грошей на дрон, котрий ми передамо нашій окремій 10-й гірсько-штурмовій бригаді.
Десятикласник Юрій Шевчук був не лише ведучим на ярмарку, але й приготував власноруч смаколики.
На цей ярмарку я сьогодні приготував галаретку, яка складається з двох шарів, дуже смачний та фруктовий смак. Також я використав заморожені ягоди, які я готував завчасно ще літом, сам збираючи їх у бабусі. Я доволі дуже люблю готувати та різна випічка, це, можна сказати, моє друге ім'я, і дуже люблю цю справу.
Директорка ліцею Оксана Якубовська каже, що ініціативу учнів підтримав весь колектив. Правда, вирішили проводити захід у 2 дні, бо укриття не помістило б всіх у разі тривоги.
Ідею запропонували наше учнівське самоврядування. Вони підійшли до мене і захотіли зробити щось для ЗСУ. Вони прийшли з амбітною метою, що хочуть зібрати на дрон. І спиталися, що можна зробити. І ми подумали, що можна почати з ярмарки. Нехай кожна дитина відчує себе дотичною до такої благородної, доброї і потрібної справи сьогодні, як внесок в нашу перемогу.
Тож за 2 дні на ярмарку вдалося зібрати понад 110 тисяч гривень. Ліцей вже замовив дрон і скоро його отримають наші едельвейси. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».